Одного разу машини жили добрим життям, поки не сталося це. Поки йшов в, в життя їх монстр і сказав: "Я вас всіх розбомблю". Кон- кон- Звісно, що машини почали захищатись. Звісно, вони е, зап- сопротивлялись.
А чому він е, хотів їх захопити?
Він хотів зробити їх своїми рабами.
А хто він такий?
Вот.
Ох, охо-хо, я розгромлю все, що тут є. І нікому, нікому не вдасться мене перемогти.
Чого це ти так думаєш? Бш.
А? Що це у мене прилетіло? А, це ти, малий прищ.
Та, це я. І що ти мені зробиш? Нас багато, а ти один.
Так, нас багато, і ми тебе переможемо. Чому ти так думаєш, ніби ми нічого не можемо? Так, а я буду збирати сміття після тебе. Я вже старий, і я був на війні, і я знаю, яка це страшна справа. Але я переміг. Це була Друга світова. Ми вижили, а німці програли. І цього разу буде так само. Хоч я й малий і не дуже досвідчений, але я думаю, що я зможу, зможу вас перемогти, пане великий танк. Я так думаю, і це моя думка. Ми разом зможемо дуже багато.
Це що таке? Десь горить? Треба скоро їхати за нею і допомогти пожежній машині. Френку, ти справишся, ти нам допоможеш?
Та допоможу.
Ти зможеш? Ти справишся з завданням? Ти допоможеш пожежній машині, а поки ми е, будемо якось змагатися з тим танком. Там щось про мене сказали? Так? Ви чули щось таке? По-моєму, що десь там про мене сказали.
Та зможу.
Ура! Добре, що ти зможеш. Відправляйся на завдання. А я поки їду з ним і скажу друзям, щоб ми починали вже з ним боротися. Давай, папа.
Хе-хе-хе. Ніхто ж не знає, що я з ним в команді. І то я підпалив то. Зараз поїду до нього на базу. Ми там трохи поговоримо.
О, ти вернувся?
Так, я виконав всі ваші прикази.
Молодець. А тепер через півгодини ми поїдемо когось перетворимо на нашого, або намовимо його, або щось погане зробимо цьому місту.
Добре. Добре. Домовились. Я поїхав.
Хе-хе-хе. Він навіть не знає, що потім я його покину в біді.